Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Христос народився!
Славімо Його!
Колядує Україна!
Колядує вся земля!
В небі ангели співають, прославляють всі царя, тож дозвольте і ми вам заколядуємо.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай буде, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Віншую вас з Різдвом Христовим, щоб весела була свята, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя, радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс здоров'я, спокій всій вашій родині. Хай вашу хату все зло минає, живіть в мирі, злагоді. Христос народився.
Славімо Його!